Знаєш, де я по 100?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Е, Цибулька 16.
Цибулька по 16, а огірочок по 48, а цвітна така гарна
48. Е, 80.
Там зачарована по телефоні.
80. А кріп
170. Є Грузія і є домашній.
170. І є ось такий домашній також 170, так?
Так, так, так.
Ще що маєте? Щавель маєте, так?
Рукола, шавель, е, шпинатик.
І шпинат. По чому воно то все?
Шпинатик 80, рукола 180,
Це 80, це 180, а щавель 170.
щавель 170.
А редиска по 22 гривні.
Редиска 22.
Це є дев'ятий ряд, 24 місце.
Кілограм. 24 місце.
Подивіться, який тут вибір гарний. В чому такий гарний огірок?
45.
По 45 гривень. А салат?
70.
70 гривень. У вас є вже е, ранній бурячок.
Молодий буряк. 120.
120 гривень. А цибулька?
12.
12. Редиска ще є у вас?
80.
По 80. А цвітна? А цвітна?
90.
По 90 гривень. Це все 10 ряд. З самого початку, 24 місце. Чому така редиска буде?
23.
По 23 гривні. Ще є капуста. Капуста така? По 65.
65 гривень.
А салат?
Салатик по 70 гривень.
По 70. А огірочок такий?
Огірочок 50.
Огірочок по 50. Айсберг є по 60. Тут, до речі, досить гарний вибір зелені. Це є дев'ятий ряд, так від самого початку.
То є 30.
На горчина.
Е, 100 гривень кілограм.
На горчина 100 гривень кілограм. А редиска?
То молода, вся файна редиска.
По 20.
Вся молода файна редиска.
По чому огірок?
20.
По 25 і по 20. А по скільки спаржа? По 400. А ну, така. По чому перець?
110.
110.
8, 9, 10, 11.
По скільки огірок?
45, 25 на стандарт.
По 45. 25 не стандарт. Капуста по 75. А брокколі?
Аліна питають редиску по чому.
120.
75.
85 ось такий, так? А гілка? По 95 гілочка. По скільки картопля? По 20. А цибуля? По 10 така маленька. Так, дякую. Дивіться, яка є картопля. По 25, дуже гарна. Капуста
Капуста така 50 гривень.
50 гривень. Ще що маєте? Маєте насінневу картоплю.
Є Така морква 40 гривень.
Ще морква по 40 гривень.
Насіннева картопля це в оригіналі.
Це яка буде який?
Це королева Анна.
Королева Анна. Ще яке буде?
20, 25 гривень.
25.
Білороса 22 гривні.
Белероса по 22 гривні. І що то є ще ранній Коломбо 27 гривень, друга репродукція. Тут, якщо вам треба е, насіннева картопелька, тут є.
Оце вона. Це все вона.
От.
Цибулька від 10 до 20.
Цибулька ще є. Від 10 до 20 гривень.
10, 15, 20.
Угу. 10, 15, 20 гривень.
Бурячок 25 гривень.
Бурячок по скільки такий? Ось такий бурячок по 25 гривень. От. Це все є 10 ряд, 41 місце. У чому капуста? 55. Редиска по 25.
Отакий.
По скільки картопля? 22, а ось така по 20?
І вже поїхав, поставив зберігати.
М. Скільки цибуля?
25.
По 25. А картопля? Також по 25. Є ось такий помідорчик по 70 і перчик по 130 гривень. Це в 16-му магазині перший термінал. А огірок? А огірочок 45. Це також 16-й магазин, перший термінал. На ринку сьогодні досить гарний асортимент усьому. Є і фрукти, і овочі, і квітів досить багато. Тому хто планував приїхати, заїжджайте.